Ми неодноразово бачили свідчення того, що росіяни мають проблеми з забезпеченням, зокрема забезпеченням зимової форми. Вони самі на це скаржилися в численних відео, які були опубліковані. Чи вирішуються ці проблеми зараз окупантами? Ну і загалом, які у них проблеми на сьогодні?
Слава Богу, що в них повно таких проблем насправді, тому що я вже говорив про те, що після нашої перемоги ми обов'язково повинні десь поставити два пам'ятники. Один з них Шойгу – це 100%, тому що стільки, скільки розкрадено там в них, в російській армії, це все недоотримане якраз і в техніці, і в забезпеченні військових. Забезпечення погане, хлопці наші просто, ну, іноді дивуються, коли знаходять там сотні трилітрових там склянок з якимось щами, чи що вони там їдять. Ну, тобто в порівнянні з нашими забезпеченням наших військових, ну, це просто якась прірва. Ну і плюс ми постійно на зв'язку, ми спілкуємось з командуванням нашим, ми спілкуємось безпосередньо з комбригами, ми намагаємось дуже швидко реагувати. Як тільки щось потрібно, ми одразу це купуємо, домовляємось з міжнародними організаціями, домовляємось з волонтерами і одразу передаємо, тому що ми розуміємо, що, ну, війна повномасштабна, тому іноді просто треба підключатись по максимуму і забезпечувати всім необхідним наших захисників.
Пане Сергію, дякуємо вам за оперативні новини з Луганщини. Чекаємо позитивних новин ще більше. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.